Так, друзі, всім доброго дня. У нас на майданчику свіженьке поповнення. Це в нас Mercedes-Benz 213 Єшка, 2018 рік, E220D, 143 кВт. Подивіться, як виглядає. Я зараз вам пройду в круг, покажу, а потім по комплектації та товщиноміру. Отож, у нас оптика максимальна Multibeam LED. Тако по кругу пройдусь, якихось критичних царапин, сколів, звичайно, там на капотіку якісь скольчики є, а так, реально гарний стан. Забрали тільки що з професійного детейлінга, хімчистка, відновлююче полірування, тобто там, де були скольчики, попідкапували. Зараз вам покажу. Передня частина. Якісь там, ну, мінімальні скольчики є. 258 тисяч пробігу. Але щоб сказати, що вона посічена, ну, мінімальні сколи є. Отож, по комплектації оптика максимальна Multibeam LED. Ми її захистили додатково бронеплівкою. Присутній дистронік з адаптивним круїз-контролем, камери 360. Оригінальні 18 диски, хороша літня гума. І також віддаємо другий комплект 17 з хорошою зимовою гумою. Там 24 рік, якщо не помиляюся. Літо у нас Хенкук. Перед Хенкук, а зад нас Goodyear. Але протектор гарний. Що передок, що задок. Диски без бордюрчиків. В автомобілі також ми захистили бронеплівку, зону під ручками і ось ці стійки. У нас безключовий доступ на 4 дверки. Дивіться, в якому стані карти. Карти всі цілесенькі, підігрів передніх сидінь, ambient підсвітка, електрофаркоп, електрокришка багажника. Так, у нас накладки Mercedes-Benz на порогах з підсвіткою. Також бачимо значок Mercedes з дверки підсвічується. Гарний стан. Дивіться, пластик весь цілий. Гарний збережений стан. Що можу сказати справді по салону. Комбінована шкіра з тканиною. Дивіться, бокові підтримки не проломлені, нічого. Гарний стан. Його ніхто не фарбував, не шив. Оригінал. Трьохспицеве мультикермо, воно так само дуже, дуже збереженому стані. Проекція на лобове скло. По асистентах в нас є дистронік адаптивний, камери 360, є в нас сліпі зонки, асистент руху по смугах. Отут покажу. Дистронік, асистент уваги, асистент руху по смугах. Це в нас сліпі зони. Є камери 360. Зараз закрию двері, бо не покаже.
Камери 360. Секунда. Так буде простіше. Камери 360 у нас присутні. Віртуальна приборна панелька цифрова, 258 тисяч пробігу. Оптика тут максимальна, вона вирізає, робить коридори, тобто максимум, максимум від максимума, скажімо так. Так, дивіться. Ось ця карта у нас так само ціленька. Пластик весь в гарному стані, диванчик. Все гарно. Ось так виглядає все. Зараз вам перейду на ту сторону, багажник покажу. У нас багажник з електрокришкою і також є функція махом ноги. Закривається та відкривається. Електрофаркоп, просторий багажник. Тут цей пластик також цілий. Є компресор, гель, все в наявності. До автомобіля також два ключика. Диски всі ціленькі, також без бордюрів. Покажу вже відразу всі диски. Тут так само проклеїли зону під ручками. Дверна карта, диванчик. Є вся, до речі, поки показую історія обслуговування, всі заїзди останні на 240, якщо не помиляюся. Так, і права сторона. Пасажирська так само в гарному стані. Збережений гарний стан. Є CarPlay. Додам CarPlay, Android Auto. Посередині, забув сказати, у нас така декоративна вставка з дерева, ambient підсвітки. Підсвітки там багато кольорів міняються. Одним словом, ось такий Mercedes маємо у наявності. Давайте я вам покажу показники товщиноміра відразу. Давайте з даху почнемо. Авто в нас без ДТП. Є два підфарбування, але нічого критичного. Зараз вам все покажу. Так, права сторона 115, а так, три точки і йдемо далі. Кому треба там, фокусуйся, 119. Кому треба більш детальніше, можемо додатково записати відео. Так, 120, 120, 120, 105, 92, 102, 128, 140, 132, 99. Так, кришка багажника 115, 115, 124, 99, 66, 93, 100, і так, верхня частина 105, 105, фокусуйся. Так, ліва сторона 129, 119, 95, 107, 117, 122, 109, 115, 136, 124, так, стійка, 131, 139. Ой, бачите, товщиномір дуже ніжний, погано поставиш, погано показує. 127, 127, тут ніяких підфарбувань немає. Просто погано приклав. 139. У нас підфарбування переднього лівого крила 183, але болти не крутилися, тобто без криміналу. От 135, тобто точечно. Але я вам це показую. 154, 154, на кутику 120. І в нас підфарбування капота. Але капот також не крутився. Я вам зараз покажу. 165. Що ж ти не фокусуєшся? 147. 147. Десь, скоріш за все, щось впало. Тут в одному місці трішки є шпаклівки, але небагато. Ось. Ну, тобто невелика зона. Ось тут. По факту фарбоване переднє ліве крило, косметика, капот косметика, він не крутився. Трішки є шпаклівки, я думаю, що, скоріш за все, щось впало. Витягнули, зробили, це вона до нас така приїхала. Я вам зараз покажу болти. І фари в нас оригінальні, тобто ніякого ДТП тут не було. Дивимося болтики. Раз, два, три. У нас все ціле. І болти. Раз, два, три. Це в нас капот. Показую з цієї сторони так само болти. Вони не крутилися. Фари в нас оригінальні. Зараз вам покажу. Так, як же ж вам гарно показати? Зараз вам постараюся показати. Тут 15. Тут спеціальні є віконце. Зараз попробуємо сфокусувати.
Вам показати. Одним словом, трошки поганий доступ, але фари в нас 15.03.18, фари оригінальні. Просто зараз постараюся. Так може буде видно. Або видно. 15.03.18. І також з цієї сторони зараз вам спробую показати. 12.03.18. Зараз віконце сфокусується. Зараз секунда. 12.03.18. Тобто бачите, що фари оригінальні, болти не кручені. Скоріше за все, що можливо щось спало, витягнули, зробили. Таке авто ми купували, таке авто до нас приїхало, тобто його тут ніхто не робив. Друзі, отож, маємо такий автомобіль в наявності. 213 Єшка, 18 рік, 2 літра дизель, 143 кВт, 28 500 доларів з двома комплектами дисків, оригінальних з гумою та з двома ключами. Кого зацікавило, будь ласка, телефонуйте, пишіть, заїжджайте до нас на тест-драйв. Всім гарного дня!